Доброго раночку з Оклахоми. Боже, який ранок. У нас дощ вчора був так гарно. Що, киця? Боже, які співи. Як же гарно.
Mom, you're gonna hit the curb. Oh no.
Коротше.
Let's switch places.
Коротше, бабуся зове нас на борщ. Пригот-, ну, типу, вона приготувала борщ, каже, у мене є борщ, може ви хочете прийти в гості, та-та-та. Ну, це, це я і Джулієта. Бо а, молодші з Дені поїхали до Джонатана. Так що ми думали, думали, ліні, лінилися, лінилися, а потім, ну, готувати я не хочу. Коротше, їдемо до бабусі. Вона засумувала, підемо з нею час проведемо.
Смотри, На, на, на поясі какие-то ще й балабончики прицеплені металлические.
Бабуся на телефоні розповідає. Да, так, це про мене. <laughs> Бабуся розповідає, як я виглядаю моїй сестрі на телефоні.
Да, так що красотуля. Окей. Так що, Ліля, я...
Так, борщик у нас. Це ти на свинині робила?
Угу, на ребрышко.
На ребрышко. Тут у нас ікра.
На Ліля.
Ага. І тут у нас помідори, це не м-, не бабусіни, але її подруга, як, в якої ще город є, вона прислала, е, при-, принесла. Так що у нас е, садові, органічні. Так, всім смачного.
Do you need salt or no?
Я, Джулієта.
It's okay? Тут його як попало сложила.
Так, баб... та, бабуся мені...
Видишь, тут скільки коробок всяких.
Та страшне. Бабуся мені е, нутрибулет дає.
Диви. Даже вот эти, видишь, несколько штук.
М-м. Та в мене ще зі старих.
Видишь?
Я, коротше, спалила свій нутрибулет, поки робила а, як його, начинку для рулетів. Він мене аж задимився. А у бабусі он є ще один, так що дякую, бабуся, вона купила е, на estate sale навіть книжки. Та я думаю, книжки вони мені не треба.
Ну, тут видно, як делать музь, музь, а це щось записувати, рецепти чи що.
Так, мама, це просто рисувати. Угу.
Рецепти не надо?
Не надо.
Так, а тут що? А тут і рецепти як делать, я все равно не знаю.
Mm.
Джульет, you taking this?
Oh, gosh. I mean, I don't really need it, but okay. Okay, мама, засол.
Диви, тут і намочить волоси чи як.
Okay. If you want it, you can bet it. <laughs> Вау, бабушки нормальні такі ножиці. Коротше, бабуся сказала, щоб онучка їй е, підрівняла волосся. Oh, where did you go, baby?
Вона пр- пройшлася мимо е, е, Джульєти, полащилася.
Мурка. Да.
Я не встигла.
Вспоминаю.
Та ти що? Бабуся скоро поїде до е, Лілі, то ми хай звикає, бо Джульєта буде ходити її годувати.
Ага. Да. Да.
У мене графік трошечки змінився, я не зможу тепер це робити. Що таке? Що за перевірка?
А как?
Що за перевірка?
Що даю, да, Мура?
Це клунки мені дають, а не- це не для тебе.
Мура, що, що там каже, отдаю, да, Мурочка?
Ага, це моє, каже. Та під дощ піде, коротше, ди- дивимося фотки старі.
Якщо газ...
Мама тут стільки спогадів зі, зі свого дитинства нам розповіла. Я Джульєті переводжу, перекладаю.
Де газета, не знаю.
А це мама в, е, в газеті. Блін, газ- газета?
Черкас.
Це по...
Ні, це не газета, це на стін газеті була.
На стін газеті.
Ага.
Коротше, але колись і в газеті була.
Була десь, я не знаю, де газеті.
Коротше, це вона була перемотчиця, яка у нас молода мама. Це тобі ж років скільки? двадцять один?
Не знаю, може, двадцять.
Боже.
Is that your dad?
Блін. Yeah, that's my daddy.
That looks exactly like Alex.
Exactly like Alex.
That's so frightening.
Дивіться, як, як він похожий на Алекса.
It looks just like Alex.
Боже, це капець. А, that's Helen.
Wow.
Yeah, that's Helen. And that's, це мама, коли в вісьмий клас е, закінчила.
Да.
Вау.
Школьниця була. Я не знаю, де газета, Маріна, десь воно засунулося.
А, ну, ладно. Оце матуся. Дивіться, яка вона красива мама.
Волоси були гарні такі.
Ну, колись у всіх у нас були. га- А це її сестра, двойняшка, і моя сестра, двоюрідна Танюха. Джуліета така, о, вау!
Анжеліки показувала.
А тут яка професійна жінка, красуня, боже, мама, капець.
Да, да, да. Вон Юлька Назаручка тут десь, десь була.
Так, так. Ні, вона тут була на цій фотці.
Ага.
Ну, то ладно. Перше, перше травня.
Especially because you're picking your nose. That's like so Angelique.
Yes, yes.
На парад ми ходили.
Я завжди, я не знаю, дуже полюбляла в носі ковирятися, мабуть, особисто на, на фото. У мене їх багато. Да.
Ага.
Коротше, мої батьки, мабуть, коли отримали то фото, блін, думають, ну, звісно.
А, ну так.
Е, Джуліета каже, я тут бачу Анжеліку.
Mm-hmm.
Я говорю, особисто тому, що ти е, в носі ковиряєшся. Так, ідемо до Таргету після бабусі. Джулієті треба було щось. Вона ще вчора хотіла, але вчора дощ був, ми почали шоу дивитися, діти вже поїхали. Так що ми насолоджувалися часом просто вдома. Так, тепер ми в Росі. Мені треба олівець для бровей. Бо той, що бабушка мені дала, вже все. Тю-тю. Тю-тю. У мене нема часу знімати в своєму Росі. Це коло мами. Але у нас Хеллоуін там на всю Іванівку. Мабуть, навіть більше, ніж тут. Ми почали отримувати цей декор ще в июлі.
Наше місця не було для нього, для цього декору. Ну, е, потрібно було знайти місце йому. Але все, все. Два місяці, коротше, вони вже... Ні, два. Два? Два, да, два місяці залишилось. Коротше, вони вже почали ще місяць тому. Вирішила подивитися на а, картини, але тут, ну, небагато в цьому році, небагато вибору, з-, з-, зовсім небагато. Гарний який бик, красивий, але, <laughs> але вибору небагато. Вирішила купити таку суконьку, мене запросили завтра на бранч в сад. Десь хтось палить вогонь. І такий вечір відчувається трошечки осінь. Дуже тепле, але повітря, запах повітря, ну, щось інше, щось по-іншому. Перше вересня, з початком осені, хоч в Америці це ще не початок, у нас тільки двадцять першого вересня це типу починається який захід. Який чудовий захід. Як я хочу осінь, Боже, як я хочу, щоб нарешті була осінь. Получаються отакі смаколики, такі булочки. На запах, який гарний. М-м-м. Так, я вже готова, скоро буду виїжджати. Ну, доброго раночку. Ми з Оклахоми, чи я вже віталася, вам показувала булочки. Коротше, їду я на бранч к дівчатам. Я в минулому році вам знімала, я вже туди ходила. А моя подружка Лана, у неї дуже, дуже красивий сад. І от зазвичай на початку, ну, зазвичай, це другий рік уже підряд, коротше, вона запрошує нас до себе. Це прикольно. <laughs> Я дуже рада, я вже така, бо там дуже красиво, дуже затишно. Так що несу свої смаколики, якраз такий от день, що а, діти досі у кузенів. Коротше, мені не треба хвилюватися за це, за це, тому що сьогодні свято, день а, праці.
Дені з дітьми повинні повернутися сьогодні. Ну, коротше, коли сьогодні? Вони повинні повернутися. Так що, поки ще не повернулися, мама йде гулять. Пішли зі мною. А ви подивіться, ж, яка краса тут. Що це вона запекла таке? Дуже цікаве. М-м-м. Тут фрукточка, тут суші.
Это, девочки, пахнет вот этот салат. Тут это я, мы, мы его с мужем называем этот um, uh, anti-COVID.
Ага, салат.
It's it's full of garlic.
Anti-COVID. Okay, perfect. Okay. Oh, I love that.
So yeah, it's okay.
Love that.
Mediterranean.
Love that.
It's so good. I made it first time.
А тут ще тут десерт.
И он такой вкусный.
Только сделала. Сидишь здесь, Маринка, ты
Куда посадите, туди і сяду.
Мне туда я сама выберу место.
Отак. О, Даріка нам пан- панчоса?
Подожди, Да?
Панчоса це називається, так? Да?
Можно мы откроем, чтобы снять?
Як все, як все гарно, як красиво.
Нате вашу воду или открой.
Так, <clears throat> вентилятор втопився.
А, ее можно это, что ли, вентилятор останавливать?
Ні, тут, тут явно що-то не то.
Ну, рукой остановила и все. Руки чистые, только помыла.
Я купила. В Sam's Club продаются, кстати, такие двадцать четыре двадцать.
Прикольно.
Сама решила? Если оно тебе не
Basil
Сама решила.
понравится,
Giblet
Вчера сидели.
there's,
Martini. О.
Oh, absolutely.
there's something wrong with you.
Ей же двадцать, двадцать один в октябре.
Something is wrong with me. Ну, воно солоденьке?
Ты, ты принесла последнюю? Нет.
Воно
Она вчера,
Воно солоденьке, да.
солоденьке? Ну, якщо воно солоденьке, то мені воно сподобається.
вчера такая: «Мам, I do not like this».
Наринка, пускай посередине.
Боже, в неї виноград. В неї виноград. О, яка краса. Боже, як же красиво. У нас ще вітерець. Ось такий сад.
Идем на второй этаж пока.
Я ще потім покажу. Але це просто клас тут. Такий райський куточок. Райський куточок.
Соль.
Да.
И дают посидеть где-то десять минут.
Така у мене тарілочка.
Потом берешь ее и отмываешь этот весь.
Так, ми добре сидимо, дівчата ще там спілкуються. Просто пройдусь по саду, насолоджусь цією красою. Там десь водопадик я чую. Дівчата ще спілкуються. Нарінка от тільки поїхала додому. Скоро будемо <laughs> роз'їжджатися. У мене сьогодні нарешті вечірня зміна. Так що дуже тут красиво. Я ж себе красиво теж показую. Отак. Ага, от. Красивий фонтанчик. Тут у них джакузі. Такий райський куточок. Коротше, я вже вдома. Чудово провели час. Я а, одягла ще цю кофту, бо на роботу сьогодні ввечері йти.
Щоб не було декольте великого для роботи, більш професійно. А, діти вже скоро повинні повернутися з батьком, чекаємо. А так, добре відпочила, добре спілкування, дуже-дуже вдячна своїй подружці. А, і просто погода супер, просто супер. Пощастило нам просто. Так що чекаємо. Так, я вже під'їжджаю до роботи. Так гарно <laughs> погуляла. Сьогодні ж не, не працювала в школі. Так, типу, це що, на роботу повинні йти? Так, ходимо, ходимо знову в колію. Треба і працювати, не тільки байдики бить. Але добре, добре відпочила. Я, я рада, що у мене стільки часу було просто відпочити, релаксувати. Дякуючи Дені, що забрав дітей до, до кузенів. Дякуючи подружкам, мамі, вчора. Ну, коротше, з усіма час провела. З дітьми трошки провела час. Вони там граються з сусідами. А я пішла працювати. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд, реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. Ну, добраніч. І bye-bye.